На чому гарно заробляють українці? Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Мене звати Ярослав Рогач, я вже 4,5 роки живу в Америці і на цьому каналі ділюсь своїм емігрантським життям. Тема сьогоднішнього відео – на чому українці гарно заробляють. Всі ми чули багато історій про тяжку емігрантську роботу, що є правдою, але мало хто говорить за іншу сторону, за гарні заробітки за кордоном. Тому тема сьогоднішнього відео – на чому українці роблять гарні гроші. Улюблена тема українців – считати чужі гроші. Жартую. <laughs> Я виділив топ-6 сфер, на чому українці тут гарно заробляють, конкретно в Америці. А ви вже поділитесь в коментарях, на чому українці заробляють гарно у вашій країні. Тому що я розумію, мене дивляться люди з різних країн, в основному це ті, хто вже переїхали з України. І було б цікаво почути вашу думку, взагалі, чим ви займаєтесь і скільки ви заробляєте в тій чи іншій країні. Да, буде дуже, дуже цікаво, тому пишіть в коментарях. Окей, супер, погнали. Топ-рейтинг найприбутковіших сфер в еміграції. Перша сфера – це будівельні компанії та ремонти. Взагалі люди, які можуть думати і робити руками, вони тут дуже-дуже класно живуть. Зараз просто розкажу декілька прикладів. У мене є знайомий, який приїхав в Америку, працював хендіменом. Ну, тобто хендімен – це той, кого викликають щось починити. Там якась тумбочка зламалася, щось кран тече, що завгодно. В домі там зібрати комод, зібрати кровать, тому що американці зазвичай не розбираються і викликають спеціаліста, який це все зробить. І наші люди, українці, дуже, дуже легко справляються з цією роботою. Здавалось би, блін, та хто завгодно може там зібрати комод, зібрати там якусь ерунду, там прикрутити полку і так далі. Але ні, ця праця дуже ціниться тут. Так от, в мене є знайомий, який приїхав в Америку, працював хендіменом, заробляв $500 на день, плюс-мінус. Це непроста робота, треба мотатись, їздити, комунікація з людьми трошки, ну, тобто є тут вихід з зони комфорту, ну, як-не-як, але, в принципі, можна заробляти гроші. Якщо ви в чомусь розбираєте, хоч щось можете руками робити, ви 100% не пропадете в Америці чи в іншій країні. Так от, про знайомого. Він працював хендіменом, заробляв доволі непогано, там по $500 в день, потім просто відкрив свою компанію. Свою компанію наняв таких же хендіменів і просто з них теж заробляє. І, відповідно, робить гарні гроші. Я трошки відхилився від цієї сфери, будівельні компанії та ремонти, але просто хотів розказати вам історію. Так от, будівельні компанії та ремонти. Тут люди, які вміють робити ремонти і В подальшому, які відкривають компанії по ремонту, по будівництву, вони заробляють дуже гарні гроші. Тому що Америка – це ринок, там, де все будується, будується і будується. Просто навіть на ремонтах компанія може там з ремонту будинку одного там мати 30-50 тисяч доларів прибутку. Мені зараз купа людей напише, що come on, які 30-50 тисяч, але да, я знаю такі кейси, я знаю такі випадки, що от компанії будівельні за ремонт, їхній профіт виходив 30-50 тисяч доларів. Якщо ви в цій сфері, теж напишіть свою думку, напишіть свій фідбек, скільки ви в цій сфері заробляєте, і ну, дуже цікаво. Друга найприбутковіша сфера для українських емігрантів, та й взагалі, мабуть, для всіх емігрантів, це траковий бізнес. Мабуть, в кожного є або знайомі, або родичі, або в сім'ї truck driver, або бивший truck driver. Українці дуже гарно ладять з траками і, відповідно, можуть на цьому теж заробляти. Але тут фішка в чому? Фішка не просто піти truck driver ом і заробляти як водій. Фішка в тому, щоб в подальшому відкрити траковий бізнес, мати там 5, 10, 15, 20, а то й більше траків і наняти водіїв, які їздять і приносять прибуток. Отам великі гроші. Я знаю багато українців, які мають тракінгові компанії і заробляють там деякі по 50, деякі по навіть сотні тисяч доларів. Тому там теж крутяться непогані гроші. До речі, 100% це відео буде дивитись хоча б декілька truck driver ів. Розкажіть, які зараз зарплати truck driver ів, щоб розуміти, скільки плюс-мінус ви заробляєте. Тому що по останнім даним, що я чув, це плюс-мінус 10-12 тисяч доларів на місяць. Цікаво почути актуальні цифри. Наступна прибуткова сфера – це real estate, це нерухомість. На цьому теж в Америці можна заробляти дуже великі гроші. Так як і ріелтором, так і робити фліпінги і так далі. Що таке фліпінг? Це коли ви купляєте рухлядь, стару хату, якій вже нічого не допоможе, ви повністю робите капітальний ремонт і продаєте X там декілька разів. Це теж дуже круто працює. Я, до речі, розкажу зі свого досвіду. Я цим не займався, але розкажу, як виросла нерухомість та в якій я живу зараз. Ми зараз знімаємо таунхаус в Каліфорнії, в Оранж Каунті, один із найкращих районів взагалі в Каліфорнії. І ми тут орендуємо таунхаус за 5500 доларів на місяць. Ну, плюс там комунальні ще до 6 тисяч виходить. Так от, що я хотів сказати. Ми заїжджали в цей таунхаус півтора року назад. Він тоді коштував 900 тисяч доларів. І ми такі: ого, ми будемо жити в нерухомості, яка коштує там майже мільйон доларів. Так от, півтора року пройшло. Як ви думаєте, скільки коштує цей таунхаус зараз? Коштує 1 300 000, 1 400 000. За півтора року нерухомість виросла там на півмільйона доларів. Блін, це дуже круто. Купляєте нерухомість, через рік-два продаєте, і у вас суперкрутий return, і ви з цього гарно заробляєте. Можна просто тримати, тому що воно ж і далі росте. Да, тобто зараз воно 1 300 000, 1 400 000 коштує, через ще 2 роки воно ще буде більше коштувати. Ну, тобто тут уже питання в тому, скільки ви хочете заробити з нерухомості. А взагалі така непогана тема, оці фліпінги, це дуже треба заморочитись, це не для всіх підійде, але там не такий великий поріг входу. Тобто можна якусь рухлядь купити, там, яка коштує 300-500 тисяч доларів в Каліфорнії, і зробити капітальний ремонт і продати, відповідно, набагато дорожче. Теж розкажу історію по фліпінгу. Знаю українців, які цим займаються, і вони купили за 800 тисяч доларів якийсь дім чи квартиру, я не знаю, що там було. Але вони зробили капітальний ремонт, вклали туди 100 чи 200 тисяч доларів в ремонт і продали за 1 300 000. 1 300 000, здається. Я пам'ятаю, що там пару сот тисяч доларів вони мали зверху з цього проекту. Друга категорія по real estate, по нерухомості, це працювати ріелтором. Хоч і дуже малесенький відсоток ріелторів заробляє гроші, але вони непогані гроші заробляють, я вам скажу. Особливо в таких штатах, як Каліфорнія, Нью-Йорк, Флорида, там, де ціна нерухомості доволі висока, і комісія може складати від пару тисяч доларів, ну це самий-самий мінімум, там може складати десятки тисяч доларів, а то і сотні тисяч доларів. До речі, якщо ви займаєтесь фліпінгом або ви real estate agent, ріелтор, то напишіть, скільки ви заробляєте в еміграції, скільки заробляєте в Америці чи в якійсь іншій країні, де ви живете. Наступна прибуткова сфера – це IT та digital бізнес. Так як я казав, що українці з руками, так вони ще й з головою. Українці дуже круті IT-спеціалісти, і їх тут, ну, доволі багато. Доволі багато, які заробляють гарні гроші. В середньому IT-спеціаліст може заробляти там 10-15 тисяч доларів, що теж непогано. Також дуже гарно заробляють, ну це, звісно, далеко не всі, це так само, як ріелтора, дуже маленький відсоток ріелторів заробляє гарні гроші, так само і якісь стартапи і так далі в IT-сфері, ну, не все залітає. Але те, що залітає, воно коштує грошей. Також, що мається на увазі digital бізнес, це в основному я хотів би виділити це маркетингові агентства, які працюють на американський ринок. Тут дуже великий потенціал для маркетингових агентств, і вони цим користуються. Я знаю також українські компанії маркетингові, які просто величезні і заробляють просто, ну, там навіть не сотні тисяч доларів на місяць, а навіть більше. Тому в цьому дуже великий потенціал, і, відповідно, ті люди, які шарять в цьому, вони хапаються за цю можливість, тому що Америка насправді дає дуже величезні можливості для, якщо ви робите бізнес. Я не кажу там про роботу, про кар'єрний ріст, тому що я не знаю, які можливості дає Америка в плані кар'єрного росту емігрантам, але в плані бізнесу це просто, просто найкраща країна в світі. П'ята сфера, яку я б хотів би виділити, це Instagram, YouTube, особистий бренд, TikTok і так далі. На social media можна заробляти великі-великі гроші. До речі, хочу одразу додати, цей канал, який ви дивитесь, «Емігранти», це проект абсолютно неприбутковий. Тобто я з цього взагалі нічого не заробляю, це просто моя з дружиною була ідея запустити такий канал, щоб ділитися своїм досвідом, життям в Америці і так далі. Тому просто, щоб ви розуміли, я тут нікого не рекламую, нікого не буду рекламувати, ніякі послуги, нічого такого. Тобто це чисто канал для того, щоб ділитися своїми думками і життям в Америці. Тому буду дуже вдячний, якщо підтримаєте лайком, підпискою, коментарем під цим відео. Це буде дуже цінно для розвитку цього проекту. А взагалі блогери на тему еміграції, на тему життя в США, бізнесу, вони заробляють непогані гроші. Навіть на тому ж самому Ютубі просто включити монетизацію і заробляти з цього. Тобто це теж варіант, на цьому теж можна заробляти гроші. Просто, щоб ви розуміли, канали, які мають там 100 плюс тисяч підписників на такі теми, вони заробляють в середньому від 5 до 20 тисяч доларів на місяць чисто через монетизацію на Ютубі. Можуть навіть і більше. У мене, до речі, теж був досвід з Ютубом. Я займався дитячими Ютуб-каналами. Я робив анімацію, обучаючу для дітей на англійській мові. Озвучку я скачував, анімацію сам робив. І на одному із каналів у мене зараз 350 чи 340 тисяч підписників. Я вже ним не займаюся, там, ну, він просто існує. Але був такий проект, і я з нього заробляв в районі 3 тисяч доларів на місяць, тому що у мене там аудиторія була в основному з Азії, а там YouTube платить невелике роялті за перегляди. Тому, якщо б це була американська аудиторія, то там було б 100% 20-30, а то і більше тисяч доларів на місяць. Також, що ще включає в себе social media, соцмережі, колаборації, всякі курси, консультації. Це теж ну, велика частина українців, які в еміграції, на цьому заробляють. Там психологи, які консультують, теж без прив'язки до місця, що теж прикольно. Продають якісь гайди, якісь навчання і так далі, якісь інтенсиви. Тому, в принципі, це також те, на чому можна заробляти. І остання найприбутковіша сфера в нашому списку, хоч вона й остання в нашому списку, але насправді в моєму житті вона перша в списку. Тому що це моя сфера, це те, чим я займаюся, це те, що кормить мене і мою сім'ю. Це e-commerce бізнес. Що таке e-commerce бізнес? Це продаж товарів онлайн.
Да, це може бути продаж на маркетплейсах, як я продаю на Etsy, на Fairy, на Amazon, на Shopify. Тобто є різні платформи, на яких можна це все робити. Можна навіть через соцмережі ті ж самі продавати, через YouTube можна навіть той самий продавати, через TikTok і так далі. Взагалі ця сфера дуже крута і дуже має велику перспективу, дуже має великі можливості для масштабування. Ну, наприклад, просто щоб ви розуміли, зараз у мене на даний момент 18 активних успішних магазинів, які міжнародні, які, ну, вони типу американські, але вони працюють по всьому світу. Тобто я цей бізнес починав іще в Україні. В 2017 році я запустив свій перший магазин на Etsy. І, власне, з того моменту все і понеслося. Я почав заглублюватись в цю сферу, і, відповідно, це стало моїм основним направленням в житті. Взагалі, коли я запустив свій перший магазин, будучи в Україні на американський ринок, там без прив'язки до місця, тобто це повністю дропшипінгова модель. Що таке дропшипінг? Це коли не ти відправляєш, а за тебе відправляють товари, пакують, відправляють і так далі. Тобто ти чисто займаєшся тим, щоб продати товар. А логістика і так далі – це вже не твоя зона відповідальності. Так от, коли я в 2017 році запустив свій перший магазин, я в це абсолютно не вірив, тому що я думав, блін, та це неможливо. Типу, ти живеш в Україні, я там жив в Броварах, ну, тільки університет, грубо кажучи, закінчив, і я не міг повірити, що, типу, це взагалі можливо таке. Типу, що ти сидиш там в Броварах в Україні, а продаєш там на американський ринок, і воно ще з Америки відправляється американцям. Але перша продажа, друга продажа, третя. І, власне, я поняв, блін, це шикарний бізнес. І почав масштабуватися. За перший рік я вже створив 4 магазини на платформі Etsy, один на Амазоні, і, власне, повністю занурився в це. Я, знаєте, вам розказую про e-commerce бізнес не для того, щоб вас зацікавити в цьому бізнесі, це просто я ділюсь своїм досвідом. Це канал не для реклами. Це моя чиста, чиста думка, яку я передаю вам. Тому, власне, e-commerce – шикарний бізнес, можна цим займатися. Багато емігрантів цим займаються, починають цей бізнес, тому що, блін, ви створили магазин, ви, ну, можна і з прив'язкою до місця, можна без прив'язки. В основному ті кейси, з якими я працюю, це без прив'язки до місця. Тобто людина створила магазин, там, будучи в Америці, щось не сподобалось в Америці, вона поїхала в Європу, в неї бізнес, який вона возить з собою. Ну, шикарно. Просто бізнес в ноутбуці. Це те, з чого треба було почати. Чому я почав цей бізнес, спробував цей бізнес? Тому що я шукав варіанти заробітку, де я міг подорожувати, де я міг переїхати з України в Америку, тому що це мрія була дуже давно у мене. І Власне, щоб мій бізнес був зі мною, щоб я, не переїхавши в Америку, не йшов там посуду мити, грубо кажучи, а щоб в мене вже була якась база, був дохід. Ну і, власне, так і сталося. Я переїхав в Америку за рахунок цього бізнесу. Я ні одного дня на роботі не працював в Америці. Мене і мою сім'ю кормить повністю e-commerce бізнес. Будемо фіналити наше відео. Що я взагалі хочу сказати? Українці красавчики, українці люди з руками, які, починаючи з маленьких кроків, доростають до великих компаній. І це теж треба розуміти, коли ви переїжджаєте в країну, ну, це окей починати з нуля. Просто потрібно не боятися робити перші кроки, тому що всі щось мали в Україні. Я кого не зустріну, я там мала бізнес, я мав бізнес, я там шикарно жив, а тут я приїжджаю в Америку, нічого не маю, маю на роботу йти, там, ну, живу на збереження. Ну, типу, що люди не готові там починати з нуля. Я їх розумію, тому що, блін, коли у вас вже планка якась є, то трошки важко починати з низів, але інколи треба через це переступити. Ті, хто починає тут справу, серйозно включається в якусь справу, в якусь перспективну справу, ну, от, наприклад, ті сфери, які я назвав вам, ці 6 сфер, то українці добиваються дуже крутих результатів. Тому, власне, не бійтесь починати з маленьких кроків. Саме головне в досягненні результату, це у нас вже коучинг, <laughs> це постоянство. Це просто регулярно робити хоч малесенькі дії. І ці малесенькі дії, вони вас приведуть до того результату, який ви хочете. Америка, конкретно Америка, дає дуже великі можливості для того, щоб реалізувати свою American Dream. Я про це ще запишу окреме відео. Просто робіть. Робіть хоча б маленькими кроками, але робіть. І досягнете результату 100%. Якщо, звісно, те, що ви робите, підкріплено цілями. Тому що якщо ви не розумієте, на що ви це робите, то будете дуже довго йти до того результату, який хочете. Друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поділіться в коментарях, в якій країні ви живете, на чому ви заробляєте, скільки заробляєте, якщо не секрет, звісно. Це буде 100% дуже цінно для мене, для всіх глядачів, які зараз дивляться це відео, які читають коментарі зараз. І не забудьте підписатися, поставити лайк, залишити коментар, включити колокольчик, що там ще кажуть зазвичай. Ну, ви зрозуміли. Підтримайте канал, це буде дуже цінно, тому що я стараюсь, записую кожного тижня відео для вас. До речі, я виберу 3 коментарі під цим відео і відправлю вам круті сувеніри з Каліфорнії. Тому залишайте коментарі, і я виберу 3 найкращих, і будуть вам круті сувеніри. Все, дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному випуску.